Готую салат для святкового столу, який точно здивує ваших гостей. Щоб не морочити вам голову і не показувати нарізку кожного продукту, я зарані підготувала продукти і ось показую, які вони в мене є. Це копчена курка, яка нарізана шматочками, огірочок натертий на тертку, чорнослив, який я зарані замочила в кип'ятку і порізала на шматки, також відварені білок та жовток та грибочки пересмажені із цибулькою. Тепер в кожний інгредієнт, окрім жовтка, потрібно додати майонез і все гарненько перемішати. Залишилося тільки сформувати салат шарами. На нижній шар у мене грибочки з цибулькою, потім у мене буде курочка, огірочок. Ви, звісно, ці шари можете викладати і формувати за вашим смаком і бажанням. Я сьогодні вирішила зробити такий височенький, кругленький салат. Тепер черга чорнослива, гарненько все рівненько розрівнюю вилкою, це дуже зручно робити. І поверх ще буде білочок. І після того, як я сформувала салатик зі всіх сторін, я посипаю його ще натертим жовтком. Прикрашати можна за вашим смаком, тут грає ваша фантазія. Я вирішила прикрасити за допомогою зелені петрушки та зерен гранату. Як для мене це так гарненько виглядає і по-новорічному. Салат треба залишити буквально на пару годин в холодильнику. Бажаю вам миру, добра та смачного!